В рамках нашого проєкту «Лікарі для героїв» реконструкція обличчя для наших захисників. Зараз ми будемо допомагати Ігорю, позивний шеф, хоч він не любить, коли це говорять. Після боїв під Бахмутом він був важко поранений, і зараз найменше, що ми можемо зробити для того, щоб його підтримати, це оплатити імплантант для відновлення кісток черепу, які йому зруйнував вистріл ворога. Дуже просимо підтримати і для, для того, щоб Ігор міг знову піти воювати. Він про це мріє, він цього хоче, він хоче до перемоги залишатися військовим. Друзі, прошу підтримати.
Ну, это не мечта, это, это просто необходимость. Это надо сделать. Я такой, как обычные ребята, которые сейчас там держат оборону. И мне вот, ну, тут ничего геройского нет. Это, ну, ну как по-другому? Ребята, ну как может быть по-другому, если, если такие дела творятся? Ну так а чё, я же не один это все делал. Я выполнил просто свой долг, я по-другому не могу. Ну это, ну, ну это в голове не уложится, короче, прятаться там за юбку или там за столбик. Пускай вот эти вот лентяи толстожопые, которые здесь остались, пускай им стыдно будет. А на самом деле там обычные ребята держат оборону и не пускают этих вражин. А как по-другому? Мы же мужчины.
Честь і подяка за те, що ти зробив, а ми постараємося підтримати.
И вам спасибо за то, за то, что, за то, что поддерживаете. Это тоже очень важно, очень придает сил. Огромное спасибо всем.